Міліціонери Київщини затримали чоловіків, які скоювали розбійні напади в Бориспільському районі. Під час проведення оперативно-розшукових заходів працівники Головного управління міліції Київщини спільно з бориспільськими правоохоронцями у столиці за гарячими слідами затримали двох підозрюваних. Зловмисниками виявилися двоє киян – сорок три та сорок шість років, які нещодавно звільнилися з місць позбавлення волі.
Двоє чоловіків, які нещодавно звільнились з місць позбавлення волі, були засуджені за аналогічні злочини, мається на увазі розбої. Вони, звільнившись, вийшли на волю, почали між собою спілкуватися і подібним способом заробляти собі на життя.
Чоловіки з особливою жорстокістю скоювали розбійні напади. До Бориспільського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селі Вишеньки було пограбовано літню пару. Правоохоронці з'ясували, що напередодні ввечері до будинку пенсіонерів увірвалися двоє чоловіків та зв'язали стареньких пластиковими хомутами, били і вимагали гроші. Бабуся розповіла, що під килимом у кухні сховані сімсот гривень, але зловмисникам цього було замало. Непрохані гості жорстоко били вісімдесятисемирічного чоловіка та погрожували втопити його у колодязі. Налякана жінка здалася і розповіла, що на горищі сховані гроші на чорний день. Нападники забрали всі кошти, перерізали телефонний кабель, зробили максимальну гучність на телевізорі та зникли в невідомому напрямку. Старенька дочекалася ранку, після чого пішла до сусідів та зателефонувала дітям, які й звернулися до міліції.
Як вони мене зразу вкрили, тільки вийшли і зразу мене вкрили, ото схватили, отак положили руки, назад завернули, зв'язали. І зв'язали, і тоді на, накидали на мене, чогось я вже не бачу, що вони накидали, як ударив оце мене сюди отак.
Через декілька днів до міліції надійшло ще одне повідомлення про те, що в цьому ж селі було скоєно розбійний напад на сім'ю. Слідчо-оперативна група встановила, що шляхом зламу ролетних воріт гаражу троє чоловіків увірвалися до будинку, зв'язали чоловіка та жінку, погрожували предметом, схожим на пістолет, та вимагали гроші. Зловмисники викрали вісім цінних картин, гроші, ювелірні вироби, мисливські рушниці та зникли на автомобілі потерпілих. Наразі затримані перебувають в ізоляторі тимчасового утримання. За даним фактом відкрите кримінальне впровадження, санкція якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Олена Каліновська, новини телеканал «Бориспіль».